Всім привіт! Мене звати Лариса і ви на каналі, де ми говоримо лише про в'язання. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий візерунок, який називається соти. Такий візерунок дуже гарно підходить для в'язання кардиганів, джемперів, светрів, як дитячих, так і дорослих. Також таким візерунком можна в'язати і жилети. Сьогодні я в'язатиму ось із такої пряжі, це Alize Lanagold Fine. Тут у 100 грамах 390 метрів і рекомендують спиці 2,5-4. Для роботи, для цього візерунку я взяла спиці номер 4. Для зразка я набрала 21 петлю. Рапорт візерунку складає 2 петлі. І одну петлю ми набираємо для симетрії візерунка. У висоту рапорт візерунка складає 4 ряди. Але фактично повторюється лише 2 ряди. Рапорт візерунку складає 4 ряди, тому що в'язання виконується у шахматному порядку. Тому ми в'яжемо 2 ряди, потім ми повторюємо тих же 2 ряди, але просто петлі будуть зміщені. Отож, розпочнемо. Перший ряд ми в'яжемо із виворітної сторони. Це, так би мовити, нульовий ряд, який ми повторювати більше не будемо. У мене тут набрано 21 петля і 2 кромкових, тому <clears throat> першу петлю ми знімаємо, а далі в'яжемо по візерунку. Одну петлю ми знімаємо з накидом. Ось так, як виворітну. Я спеціально показую це на виворітних петлях. Ось в мене виворітна петля, і ми її знімаємо з накидом. Ось так. Перекидаємо пряжу, як ніби хочемо в'язати виворітну петлю, і просто, як ніби починаємо в'язати виворітну, і ось так її з накидом знімаємо. Далі в'яжемо одна лицьова петля. Знову перекидаємо нитку перед роботою, ніби хочемо в'язати виворітну петлю, і її просто знімаємо з накидом. Далі знову лицева. Одну петлю знімаємо з накидом, лицева петля. Одну знімаємо з накидом, лицева, знімаємо з накидом, лицева. І так повторюємо до кінця ряду. Ми починали ряд із знятої петлі з накидом, тому ряд має також закінчуватися знятою петлею з накидом. Ось у нас передостання петля, це вже кромкова, останню ми знімаємо із накидом і в'яжемо кромкову петлю. Далі у нас лицева сторона, і ми розпочинаємо в'язати перший ряд. І дивимось. Ось наші петлі, і дуже чудово видно, що в нас є як ніби одна петля окремо і дві петлі разом, ті, що ми знімали з накидом. Одна петля окремо, дві петлі, ті, що ми знімали петлю з накидом. І знову одна окремо, ту, що ми в'язали лицевою, і дві петлі разом, ту, що ми знімали петлю з накидом. Яким чином ми в'яжемо? Ось у нас першою є петля з накидом. Ми спочатку пров'язуємо цю петлю лицевою, а накид перезнімаємо. Далі знову цю петлю, що в нас є одна, ми її також в'яжемо лицевою. Знову підійшли до петлі з накидом. Петлю пров'язуємо лицевою, накид знімаємо. Таким чином ми повторюємо 2 лицевих, накид знімаємо, 2 лицевих, накид знімаємо. Знімайте накид ось так, не ось так, а ось так, бо інакше будуть перекручені петлі. Знову 2 лицевих, накид знімаємо, 2 лицевих, накид знімаємо. Зверніть увагу, якщо ви підійшли до петлі з накидом, то пам'ятайте, що спочатку ми пров'язуємо петлю, а потім знімаємо накид. Не навпаки, не спочатку знімаємо накид, а потім пров'язуємо петлю, а спочатку пров'язуємо петлю, а потім знімаємо накид. Інакше буде зміщення візерунку і візерунок не получиться. Це найчастіша помилка, чому не виходить в'язати візерунок соти, тому що потрібно уважно слідкувати за тим, щоб спочатку пров'язувати петлю, а потім знімати її накид. Далі у нас йде виворітна сторона і другий ряд нашого рапорту. Кромкову я знімаю. Далі знову ми бачимо у нас дві петлі разом, це ті, що ми знімали з накидом. Знову ми бачимо в ряду, що в нас чітко видно одна петля, дві разом, одна, дві разом, одна, дві разом, одна, дві разом і так далі. Яким чином ми в'яжемо? Там, де дві петлі, ми їх пров'язуємо разом лицевою, де одна, ми її знімаємо з накидом. Там, де дві петлі, пров'язуємо разом лицевою, там, де одна, знімаємо з накидом. Дві петлі пров'язуємо лицевою, та, що одна, знімаємо з накидом. І так повторюємо до кінця ряду. Одну петлю знімаємо, там, де дві, пров'язуємо разом. Одну знімаємо, дві пров'язуємо разом. І таким чином В'яжемо до кінця ряду. Цей ряд у нас розпочинався із двох разом і двома разом і має закінчитися, бо в нас непарна кількість петель. Далі ми переходимо до в'язання третього ряду. Фактично в цьому ряду ми знову будемо в'язати дві лицьових і накид знімати, дві лицьових і накид знімати. Але якщо у першому ряду у нас була спочатку ряд починався із петлі з накидом, то тут, як бачите, в нас починається ряд із однієї петлі. Тут також видно, бачите, як поділено вже ніби як групками. Одна петля, а це та, що ми знімали з накидом. Одна та, що ми пров'язували дві разом, а це петля, яку знімали з накидом. Одна та, що пров'язували дві разом, і та, що знімали з накидом. Тому ми так і в'яжемо. Тут вже в'яжемо зразу дві лицьових, накид перезнімаємо. Знову дві лицьових, тут у нас петля з накидом, петлю пров'язуємо, накид знімаємо. Одну петлю пров'язуємо, знову петля з накидом, петлю пров'язуємо лицьовою, накид перезнімаємо. І таким чином в'яжемо до кінця ряду. Це у нас був третій ряд рапорту, лицьовий ряд. Закінчуємо в'язати ряд. Ми розпочинали ряд із лицьової петлі, тому в нас цей ряд і закінчується однією лицьовою і кромкова. Далі четвертий ряд, останній ряд рапорту. Якщо попередній ряд у нас починався із цих двох петель, які ми пров'язували разом, то цей раз бачимо, що в нас іде одна петля. Якщо одна петля, то ми її знімаємо, а тих, що дві разом, пров'язуємо дві разом лицьовою. Одну знімаємо з накидом, ті, що дві разом, пров'язуємо разом. Одну знімаємо з накидом, дві петлі пров'язуємо разом. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Це у нас четвертий, останній ряд рапорту. Ми розпочинали із знятої петлі з накидом і знятою петлею ми закінчуємо ряд. Все, ми пров'язали один рапорт візерунку. Не дуже ще видно візерунок, ледь-ледь вимальовується.
Далі починаємо в'язати знову перший ряд рапорту, це у нас лицьова сторона. І для того, щоб не рахувати рапорти, ряди, а просто потрібно пам'ятати, що на лицьовій стороні ми завжди в'яжемо дві лицьових, накид знімаємо. Тобто, фактично в'яжемо всі лицьові петлі, а накиди перезнімаємо. Єдине, що потрібно слідкувати, якщо у нас петля з накидом, то спочатку пров'язуємо петлю, а потім знімаємо накид. Одна пров'язується, знову петля з накидом, петлю пров'язуємо, а потім знімаємо накид. Одна лицьова, друга, накид зняли. Одна лицьова, друга, накид зняли. Одна лицьова, друга, накид зняли. Одна, друга, накид зняли. Якщо ви спочатку знімете накид, а потім пров'яжете лицьову петлю, у вас зміститься візерунок і це буде помітно. І вам потім доведеться розпускати і перев'язувати. Так, закінчуємо ряд зніманням накиду, кромкова петля і йдемо до виворітного ряду. Виворітний ряд, бачимо, знову починається в нас із петлі з накидом. У виворітному ряду ми пам'ятаємо, що петлю з накидом пров'язуємо дві разом, там, де одна петля, знімаємо з накидом. Де дві петлі, пров'язуємо їх разом лицьовою, одну знімаємо з накидом. Дві разом, одну з накидом, дві разом, одну з накидом, дві разом лицьовою, одну знімаємо з накидом. В'яжеться дуже легко. Головне те, що при поворотному в'язанні, як ви вже бачите, ми в'яжемо лише лицьові петлі. Ну ось і все. Ми пров'язали 6 рядів. Далі можете повторювати собі просто 4 ряди або 2 ряди, як вам простіше, за чим слідкувати. Я завжди слідкую просто за тим, як розміщуються петлі. Щоб правильно знімати в лицьовому ряду, спочатку не забуваємо, що спочатку пров'язуємо петлю, а потім знімаємо накид. Дуже гарно. Видно, бачите, як вони групками формуються із трьох петель. Ось так ми і тут дві петлі і накид. Спочатку дві петлі пров'язуємо, накид знімаємо. Дві петлі пров'язуємо, накид знімаємо. Тут усе легко. Якщо ряд починається тільки із цих двох, то одну петлю пров'язуємо, накид знімаємо. Пам'ятати у лицьовому ряду завжди пам'ятаємо, що спочатку пров'язуємо петлю, а потім знімаємо накид.
Ось таким чином виглядає цей візерунок. Він дуже об'ємний, гарно все-таки він тримає форму, незважаючи на те, що він ось такий просвічується, але він дуже гарно тримає форму і для кардиганів, для теплих об'ємних світерів дуже гарний візерунок. В'яжіть із задоволенням, не забудьте поставити мені вподобайку і написати коментар за мої старання. І для того, щоб поширювати це відео на Ютубі і щоб наші українські майстер-класи побачило якомога більше наших україночок. Дякую за те, що залишаєтеся зі мною. Бажаю вам спокою та миру. До нових зустрічей!